Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з вправами на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Тож на уроці сьогодні вчитимемось на дотик визначати предмет, його форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших та дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, зорово-моторну координацію, виховуватимемо любов до батьківщини та позитивне ставлення до різних видів діяльності, що сприяють корекції недоліків розвитку. А почнемо ми з вами наш урок артикуляційними вправами для постановки звука «Р» із логозавром. Пригадали ви його? Ну що ж, почнемо. Пропоную вам взяти невеличке дзеркальце та спостерігати, правильно ви виконуєте вправи чи неправильно. Взяли? То починаємо.
Звук «Р» хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись.
Посміхаємось, показуючи зубки. Тепер трішечки відкриваємо ротика. Тепер виконуємо трубочку. Продовжуємо трубочка, посмішка, трубочка, посмішка. А тепер язичком дістаємо до підборіддя, до носика по черзі. А тепер кінчиком язичка спочатку торкаємося за нижніми зубками, потім за верхніми. Язичок робимо спочатку голочкою, потім пласким.
Поклацай язиком, як конячка.
Присмокчи язичок до піднебіння. Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Присмоктати до піднебіння. А тепер облизуємо зубки. Нижні.
Молодець! Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
У вас вийшло? За верхніми зубками, бачите? Д-д-д-д-д. Теж язичок за верхніми зубками.
Круто! Виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково все вийде.
Отже, нагадаю, ми з вами виконували вправи для постановки звуку Р із логозавриком. Тепер переходимо до вправ на дотикове обстеження предметів навпомацки. Сьогодні я вас познайомлю із грою «Чарівний рюкзачок». Отже, вправа «Чарівний рюкзачок». Є у мене отакий рюкзак. Зараз ми його будемо складати. Кладемо підручник з математики, Зошит з математики, клей. Запам'ятовуйте, що там є. Клей, скотч, зажим, лінійка, ручка, олівець. Як же я потім їх знайду навпомацки? Треба подивитися. Ой, знаю. Гостренькі вони і ручка, і олівець. А от олівець довший, в нього є грані, а з іншого кінця гумка. А от у ручки вона кругленька така. І ось що в мене є вгорі, щоб дізнатись потім, це олівець чи ручка. Кладемо. Далі я ще покладу лічильні палички, гумку і ось таку стружилку. В мене мишеня. Так, я вам вже розповідала, що в цю гру краще грати вдвох. Хтось один загадує, що треба дістати навпомацки, а інший шукає. Тож, якби ми в класі були, нам би, звісно, було веселіше, так? Отже, сама собі ставлю завдання. Треба знайти скотч. Почнемо з простого. Який він, пригадуєте? Він гладенький, круглий і порожній всередині. Ось він. Я його знайшла. Так, тепер мені треба знайти і дістати підручник з математики. Ну, це дуже просто. Ось він, оскільки в нас був один підручник. Дістала. Тепер треба знайти лінійку. Пригадуємо, яка вона. Вона плоска, так, необ'ємна, тоненька і дерев'яна. Ось, здається, знайшла. Ось вона. Тепер треба знайти зажим. Пригадуємо, який він. Він металічний, з металу зроблений, металевий. Так, шукаємо. Має бути холодненьким. Так, ось він. Знайшла. Продовжуємо, що в мене там ще є. Олівець хочу знайти. Пригадуємо, який він був. У нього грані і гумка в кінці. Так, здається, знайшла, але так пробувала, що гумку відірвала. Так, ось він, олівець. Тепер я пошукаю лічильні палички навпомацки. Шукаємо, шукаємо. Ось вони. Вони резиночкою були, такою гумкою перев'язані, бачите? Знайшла. Тепер я пошукаю гумку.
Так, думала, що це буде просто. Не можу знайти, шукаю, шукаю. Там ще в мене є клей. Якась іграшка, яка там у мене іграшка? Так, ось гумка, знайшла. О, іграшка. Це ж стружилка в мене була, мишеня. Ось вона, точно, є. Ну що ж, ви зрозуміли, як пограти в цю гру? Головне не підглядати та запам'ятовувати, що ви поклали у свій чарівний рюкзачок, а потім по черзі ставити запитання та давати один одному завдання. Продовжуємо. Далі я хочу, щоб ви познайомились із нейровправами для розвитку міжпівкульних зв'язків, дрібної моторики та розвитку мовлення. Це буде пальчикова гра «Україна». Якщо кілька разів її подивитися, то можна навіть і віршик запам'ятати, не лише рухи. А поки що повторюємо. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає. Діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю я, квітучу та сильну країну мою. Ось яка пальчикова гімнастика. Давайте повторимо її ще раз. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, стукотить дощик. Діти гуляють, пішли пальчиками, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю, квітучу та сильну країну мою. Ну що ж, а тепер вправа печиво від совенят. Спробуйте продовжити речення. На уроці у мене вийшло. Сьогодні мені вдалося. Мені ще треба попрацювати над. Сьогодні я навчився або навчилась. Урок завершую з настроєм. Ну, а далі ритмічна хвилинка.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.